Чому немає мотивації і бажання щось зробити в житті? Чому виникла апатія, стан нересурсний і ви ніби намагаєтесь себе за волосся витягнути? Чого так трапляється? Звідки це все проростає? Насправді все це проростає від розуму, від голови. Коли ви дієте від душі, ви в ресурсі, повірте. Все, що від душі, там безмежний ресурс, тому що сама по собі душа, як частина Всесвіту, творіння, під'єднана до джерела безкінечного ресурсу. Відповідно, потрібно бути в любові, а це є не що інакше, як прийняття. Прийняття свого поточного положення в житті, моменту, з розумінням, що момент цей це єдине, що в тебе є, бо інших в тебе немає. Моменти, які були, це твоя пам'ять минула. Якщо ти цим живеш, відповідно, ти втрачаєш можливість відчувати справжність життя і потокове відчуття, воно відсутнє. А те, що буде, ну, це проекції, які знову ж таки витікають з тих моментів і вражень, які ти накопичив чи накопичила. Зрозуміло, що кожній людині потрібно для розвитку і руху вперед десь брати, черпати сили, натхнення. Де їх брати? З розуму. Це буде постійна, знаєте, гра, перекидання чужих ідей і спроба їх втілити в своє життя. Ідеї можуть бути класні, але вони не ваші, але вони не драйвують вас, вони не окриляють, немає ентузіазму, немає щастя від того всього. Відповідно, щастя приходить, коли ви реалізовуєте потенціал своєї власної душі, коли ви реалізовуєте те, що поістині Богом закладено всередині вас. І у вас є всі сили, увага і ресурси на те, щоб потенціал проявити. Просто єдине випробування, з яким всі зіштовхуються, це боротьба з внутрішнім ворогом в вигляді розуму, тобто гордині. Ось цієї нав'язаної системи самоототожнення, яка на сьогоднішній день вас змушує страждати. Відповідно, крок за кроком, коли ви будете елементарно на рівні інтуїтивних відчуттів прислухатись до потреб своєї душі і їх реалізовувати, втілювати в життя, ви будете наповнюватись, оздоровлюватись, зцілюватись, і ваше життя буде наповнюватися сенсом. Відповідно, перебування в моменті і фіксація стану через вдячність – це є магічна формула для того, аби своє життя зробити яскравим, своє життя зробити реально цікавим і радісним. Радість, вона приходить від відчуття свободи.
від ось цього відчуття, що ти реалізуєш себе. Ти є частиною соціуму, так, і через вільний прояв, а це можливо знову ж таки, коли в тебе є свобода вибору, ти проявляєшся, ти отримуєш фідбек від свого оточення, від людей. По суті, то всім людям що важливіше, коли закрили базові потреби? Правильно, визнання, признання, відчуття, що ти корисний, що ти несеш якусь користь суспільству. Це є не що інакше, як відображення ось цього сильного такого нашого взаємозв'язку з Творцем і з усім, що нас оточує. А Творець — це і є все те, що нас оточує. Які у вас думки з цього приводу, пишіть в коментарях. Знаєте, вирішив я більше знімати таких потокових відео для вас, тому що в цьому є сила, в цьому є кайф прояву моєї душі. Всіх обійняв, підпишіться, поділіться, ну і обов'язково, звісно ж, приймайте участь в моїх заходах.